Всім доброго! Сьогодні будемо тестувати наші модулі на потужність, а також настраювати їх, підрегульовувати на ту частоту, яку нам потрібно. Зібрав я на нашому знайомому вже радіаторі один модуль. Схемка проста: блок живлення, DC-DC перетворювач на модуль, DC-DC перетворювач на вентилятор, який трошки обдуває нагрузку нашу, бо вона гріється. Це прийшов прилад для вимірювання потужності, а також КСВ. Будемо зараз підключати по черзі всі модулі і налаштовувати їх на потрібну нам частоту. Бо я цей вже перший вімкнув, повинен бути від 700 до 820. Ну, як я їм давав завдання, але щось вімкнув, від 700 аж до 950 він був. Тому я чуть-чуть вже частоту зузив. Ну, зараз будемо більш точніше регулювати. Покажу, як це робиться. Ну і заміряємо, скільки там потужності. <clears throat> І так, вмикаю наш перший модуль. Так, щось частота ушла. Так, встановлюємо маркери. Перший у нас 712, другий. Це я вже підлаштовував трохи. Щось просідає тут, бачите? Десь на 720. Так, що у нас там показує? Тут у нас показує КСВ 1,67. Потужність показує 44,7 Вт. Це загально. Я так розумію, це обозначення. Тут три потужності. Перша, я так розумію, що це корисна. 40 колеблеться 40-42. Друга, це, я так розумію, це те, що повертається на модуль. Четверта — це загальна, тобто, що дує сам модуль.
Ну, цей прилад там плюс-мінус 10% пишуть. Тому це так, КСВ 1,6. Міряв я цю нагрузку, показувала на аналізаторі антен, показувала 1 від 1 на цьому діапазоні від 1,2 до 1,4. Тут, видите, трішки більше, але це може додатковий ще переходник. Тому тут більш-менш так, ну, потужність 44, 45 Вт. Треба мати викрутку обов'язково діелектричну, ну і обмотати ізолентою якусь. Це у нас два із подстроєчні, щоб здвигати частоту і розширяти. Перший ось звужує та розширює, другий здвигає. Бачите? Ми на 712 ставимо перший, другий 810. Так, цей, я вже казав, я первоначально трохи підрегульовував, тому цей знімаємо, ставимо наступний. Ще хотів поміряти, одразу почепити антенну, але не знайшов, у мене немає піктейлу такого, щоб під'єднати тут далі антенну. Тому антенну теж будемо. О, видите, був провал, з'являється періодично провал в начале діапазону. То з'являється, то пропадає. А, це може якась наводка йде. Якщо кришкою накрити. О, якщо бачите, кришкою накрити, то все гарно. То я наводки давав рукою. Зразу щільність збільшилася. Тобто треба ще так це враховувати. Закривати кришкою. Так, цей вимикаю, другий вмикаю, другий приєднаю. Продовжимо. Так, під'єднав я другий модуль. Це 800-900. Одразу встановив маркери, на що мені потрібно. 810-910 в мене буде. Так, вмикаємо модуль. Ось ви бачите, як він дує. Треба звузити.
Здвинути. Ще сузити. Ще здвинути. Ще звузити. Ще здвинути. Ось так. Так, що у нас там з потужністю? КСВ таке ж. Начебто 1,74. Потужність тут же 45, трохи більше. Повертається 3,32, 3,20 там. Корисно, вона колеблеться. То наводки я опять даю, да? Да, видите, я даю до наводки вже наверх діапазону. Сейчас кришкою прикроємо. Вот у мене свет, я испугався, свет переключився. 810, 910. Трохи бачите. І тут дуже великий провал, і тут ще трошки є. Но тут вже 917. Ну, хай там 6, 6 МГц трохи заходить, но не буду я вже звужувати, бо цей провал мені не подобається. Хай буде так. Бачите, наводки я даю. Так, далі від'єднуємо цей модуль. Так, встановив я третій модуль, поставив частоти 910-1010, встановив маркери. Вмикаємо. Так, щось тут забагато. Ось так. Що у мене там з потужністю? Потужності немає. Потужність, тому що у нас цей прилад до 999 МГц. Якщо ми його здвинемо, Ось так. То видите, бачите? Починає показувати. До 50 Вт дає. 51. 2,5 повертається. 52 Вт, 1,6 КСВ. Ну, повертаємо назад. Видите, трохи більше вже не показує. Так, повертаємо, як нам треба. І вимикаємо. Все працює. І так, налаштували ми всі три модулі. Як ви бачите, всі вони по схемотехніці, ну, взагалі вони однакові. Відрізняються тільки, ну, два модулі взагалі однакові. Транзистор навіть однакові стоять, це 700-800, це 800-900. Їх можна, вони взаємозаміняємі, тут однакові транзистори стоять і можна частоту як цей на цей переналаштувати, так і цей на цей. Тобто тут різниці ніякої. Це вже другий стоїть транзистор, це вже 900-1000. Так, тепер ви знаєте, як підналаштовувати під свою частоту, бо китайці, вони, то, що ви там їм напишете завдання, вони ставлять так, плюс-мінус. Ну, що хочу сказати про цей пристрій. Вимірює більш-менш то, що я казав, це то, що він дує з модулю, це то, що він повертає, а це, що якби корисна потужність. Но це, якщо це не так, то можете мені, хто більш точно знає про цей прилад, то поправте мене, бо це я так думаю, що це такі цифри, такі показники. Так, далі, що в мене ще нового? Ще нового прийшло. Та це тільки акумулятори прийшли. Це я вже компоную, як воно буде. Тут буде стояти ще третій DC-DC перетворювач, отак, три подряд. Це акумулятор, акумуляторна збірка на 48 ампер годин. Це отак смугою я його планую кріпити. Тут буду по краях отвіри і на алюміній, ну, на різьбу буду до корпусу притягувати його. Зараз все компоную, модулі вже налаштував, будемо все вже збирати. Потім покажу викладу ролик по схемотехніці, покажу, що тут, як внутрі все буде вже як коли зібрано. А ще получив я, надрукував задню та передню кришки.
Тут будуть всі переключателі, прибори, виходи, входи. Це задня кришка, тут же стоїть, прикрутив вентилятор. Так, все, збираю все докупи, буду показувати вам схемотехніку. Дивіться, кому подобається. Всім гарного, трудіться на благо. До побачення, до наступного відео.